Сьогодні вночі розбили вікно та намагалися підпалити приміщення Шосткинського офісу інформагентства «Північ Медіа». За словами директора Олександра Яриги, збитки поки не підраховували, але офіс непридатний для роботи. Вони пов'язують напад з професійною діяльністю, але кого саме – не сказав.
Мы не знаем, кого можно звинувачувати, но мы это связываем с нашей профессиональной деятельностью, и это произошло после публикаций, вероятность, ну, высокая, что это после публикаций субъективного обзора Андрея Сурая по поводу аренды коммунальной техники ТОВ «Вант эл тэ дэ», которую арендует, и размещение публикации о выступлении одного из депутатов Шосткинского городского совета Александра Шаповалова. В том числе он тоже выступал по поводу аренды коммунальной техники.
Невідомий розбив вікна офісного приміщення інформаційного агентства у Шостці та кинув усередину невідому речовину. Вранці, прийшовши на роботу, співробітники агентства виявили пошкоджені вікна та дим у приміщенні. Працює слідча оперативна група поліції, яка з'ясовує обставини даного злочину.
За інформацією прокуратури, відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань внесли за статтею «Умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу». До складу агентства «Північ Медіа» входять шість інтернет-новинних ресурсів.